Прозріння прийшло у пітьмі, знайшлося загублене слово. Воно провістило тобі і мені Армагеддон достроково. Прості механізми життя, яке почалось випадково, раптово добігло кінця. Армагеддон достроково. Світ таки справді мара. Ми бачили все помилково, чекати недовго лишилось. Ура! Армагеддон достроково. Ти переможець чи я? Кров'ю умиємось знову. Згода – болото, війна – течія. Армагеддон достроково. В архівах районного суду пасеться священна корова. Не доганяє дурненька, що буде. Армагеддон достроково. Церкву обходиш ледащо, Бога не любиш, потворо. Ти є причина того, що Армагеддон достроково. Зламане замкнене коло, кину кадильницю долу. Підпис внизу протоколу. Армагеддон достроково. Кар'єру будують, чини продають, гроші громадять і змови кнують, гроші і влада полова. Армагеддон достроково.